Щойно стало відомо, пішов з життя соліст гурту «Адам» Михайло Клименко, пісні якого українцям дуже полюбилися.
Ти втечеш, я наздожену.
Сумною новиною поділилася дружина виконавця. На жаль, сьогодні вранці добре серце Міші зупинилось, написала Олександра в Інстаграм. Про хворобу Михайла стало відомо дев'ятнадцятого листопада, коли на інстаграм-сторінці гурту «Адам» сповістили про те, що Міша вже як два місяці веде боротьбу з туберкульозним менінгітом.
Про
Чоловік перебував в реанімації в стані коми.
ми.
Вартість одного дня в реанімації перевищувала двадцять п'ять тисяч гривень, тому родина зверталася до небайдужих по фінансову допомогу.
Другу.
Дружина співака Олександра Клименко зверталася до суспільства об'єднатися у спільній молитві до Бога за Мішу.
Танцюй зі мною повільно.
Як відомо, Михайло Клименко народився двадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у Гостомелі на Київщині. У дві тисячі п'ятнадцятому році вони разом із дружиною створили гурт «Адам». А от в день дня народження сина Олександра опублікувала світлину з Марком та загадала, щоб здійснилося тільки одне бажання.
Там.
«Ти нам потрібен», – писала дружина співака. На момент смерті Михайлу Клименку було тридцять вісім років.
На.
Висловлюю співчуття рідним та близьким.